Фармадол. Забудь про головний біль.
Він мріє написати книжку про життя свого собаки. Водночас його власне, неначе сценарій фільму. Адвокат Масі Найєм разом із багатьма українцями пішов захищати рідну землю. Немає жодної людини, яка б переконала його вчинити інакше. Навіть рідні, каже сестра Масі Маріам.
Якщо він щось прийняв, якесь рішення, то тільки щось зсередини може його зупинити, тільки якщо він сам вирішив. Це другий призив і третя війна в його житті.
Масі Найєм народився в Кабулі в розпал афганської війни.
Бабуся їм казала, що коли чуєш звук бомби, то падай на землю, навіть якщо там якийсь послід від корів або інших тварин. Треба падати.
Мама Масі померла, коли хлопцю було всього 10 днів. Через загострення бойової ситуації батько вирішив вивезти дітей з рідної країни.
У 87-му році він вже приїхав до Києва. Моя мама, вона з Києва. Він приїхав до Києва з братами.
Масі більше жодного разу не повернувся туди, де народився. В Україні чоловік побудував успішну кар'єру правозахисника, і для нього це більше, ніж просто професія. Він двічі ставав на захист України на лінії вогню. До 24 лютого молодший лейтенант Масі Найєм вдягав військову форму наприкінці жовтня 2016-го, адже 2015-го він був мобілізований вперше. Цьогоріч війна наздогнала його знов. У червні під час бойового завдання в Лимані на Донеччині Масі з побратимами підірвався на міні. Захисника привезли до лікарні Мечникова в Дніпрі. Він перебував у комі. Час від часу приходив до тями. Лікарям вдалося врятувати Масі, але чоловік втратив око і нюх.
В Росії ти міг би мати два ока, дві ноги, дві руки, але не мати вибору, що з ними робити з цим.
Зараз Масі – амбасадор державно-приватного центру протезування. Він розрахований для тих, хто отримав поранення на полі бою та на вулицях своїх міст. Зараз таких українців понад 5 тисяч. Сьогодні Масі Найєм у гостях у студії «Сніданку» розповість, як в Україні триває реабілітація бійців і чи повернеться він на фронт.
Адвокат і молодший лейтенант Масі Найєм. І Бармалей.
Нарешті ми можемо запросити вас в студію.
Масі, страшенно раді бачити.
Заходьте. Заходьте, будь ласка.
Ми чекали дуже довго, правда.
Ще раз доброго ранку, будемо знайомі.
Спасибі. Масі.
Проходь, Бармік.
Бармалей. Ми обіцяли Бармалею, коли він тут з лашунками ходив до гарбуза, от там для тебе готують якраз. Ну, він перший, хто зустрів, да?
Ти знаєш, ну, так сталося, що я в лікарні був 3 місяці.
Угу.
Але в лікарні мені коли його привезли, я вже нарешті відчув, що я вдома. Тому що ну, я вийшов, мене на візочку вивезли, і він намагався напригнути, а я боявся дуже сильно, тому що тут ще були бінти, що він зараз лапами буде
А він зайшов в лікарню прямо.
Від радості, да?
обійматись. Да, то ми його тримали.
А з ким він був весь цей час? От і поки ви були в війську, і поки були на реабілітації після всіх операцій, де він перебував з ким?
У нас протокол в компанії був прийнятий, що ми, якщо починається війна, то партнери виїжджають за місто, вони поїхали в Івано-Франківськ, і я передав його своєму партнеру компанії Олексію Носову.
Угу. Угу.
Пізніше він передав його своїй мамі. І у мами є коти, вони жили вдома перший місяць. Потім вона позвонила, сказала: ти знаєш, я вирішила, що собака буде жити вдома, коти будуть в сараї.
<laughs> Так ти як король жив, фактично, як король.
Да, пані Наталія готувала йому 3 рази на день. Він так піднабрав трохи ваги.
Ну, нормально.
Ну, зараз ми всі так розуміємо, що Бармалей, ну, прям така точка опори, да?
Бери.
Да, це, знаєте, дуже сильно допомагає в реабілітації, хоча б тому, що ти знаєш точно, що в нього... Ну, тобі є що з ним поговорити.
Ага.
Він в тебе багато що не питає, але він про тебе все знає. І ти служиш йому, насправді.
Ну, слухай, я навіть коли передивлялася інтерв'ю, да, і цей розклад, який там висить там окремим пунктом, іде бармік 2 рази на добу, часто, я розумію, що це було
Да.
Да, до речі, спасибі колегам з громадського, прекрасне інтерв'ю, спасибі.
до війни, але так.
Я прям на одному подиху подивився, і я от дійсно, те, що ти кажеш, побачив книгу про Барміка, да, написати?
Угу.
Так.
Це що за книга?
Ви знаєте, я просто розумію, що багато речей, які у нас з ним траплялись, вони, ну, варті того, щоб просто передати людям, наскільки з собакою жити легше, особливо, якщо ти був на війні. То книга — це про нього, насправді. Те, що траплялось, те, що в нього 10 дітей було, як ми їх нянчили, як ми з ним кожен день гуляємо. І ви знаєте, що це зранку і ввечері я десь по 40 хвилин з ним гуляю. Це зовсім інший стан. Стан миру, знаєте, коли ви це відчуваєте.
Це така терапія, певна, я так
Так.
Хоча спочатку було не так, да?
розумію.
Там я і собака, оці всі, де я, де собака, як ці всі ритми життя співставити.
Дуже було складно. Я пам'ятаю, знаєте, я коли демобілізувався, всю ніч пив, притом пив водку. Зранку я був зовсім тверезий, пішов додому спати. Це в перший раз, ну це в 16-му році. Ліг спати, і мене будять, кажуть: а що ти спиш? Я кажу: а спати хочу, я нарешті вдома, я можу спати. Він каже: ні, іди гуляй собаку.
<laughs> Бо це велика відповідальність, до речі, насправді так.
Та-та-та-та-та.
Так, так.
Ну і ти розповідав в інтерв'ю, що через те, що втрата запахів, да, от одне, за чим найбільше сумуєш, це, я так розумію, запах Бармалея, саме його.
Да. Так, це його запах.
А з чим він асоціюється?
Ви знаєте, дуже багато асоціацій, але здебільшого це, ну, запах жита, перемішаний з, не знаю, можливо, це через ніжність до нього, з якимось молоком, знаєте, ну, але все це разом, це його запах, знаєте, це те, що не можна переплутати. І я коли обійняв, я Ви знаєте, це наче ви стукаєте з головою об стіну, і ти не можеш відчути цей запах, згадати не можеш.
Угу.
Ти з цим працюєш, але це там прямо складно.
Подивіться, я режисерів прошу, покажіть, будь ласка, якщо буде змога якось, як просто Бармалей за цим спостерігає.
Ну, він такий. Ага, я кажу, він такий індивідуаліст.
Це просто, да, він так нормально.
Пішов, ліг собі окремо, знаєш, в нього своє.
Ой, Масі, тут у нас багато питань у глядачів, як воно все. Тому що от я у підводці до того, як ми чекали, тебе казав, що хочеш, не хочеш, але це вибір, все одно вибір, стати рольовою моделлю, стати опорою для багатьох людей.
Так.
І навіть для тих, хто не пережив подібне, навіть близько, про сприйняття.
Угу.
Ти не можеш плакати фізично.
Так, я намагався всіляко, хочеться.
Хочеться.
Один раз розплакався лише, коли донька Роми Сініцина написала, що типу, ти не сильно там переживай, я тобі намалюю нове око. <laughs> Я тоді вперше розплакався, тому що да, вона солодка дівчинка, їй 6 років всього. Ну.
А про що, от коли хочеться плакати, кажеш, хочеться плакати, про що більше ти плачеш? Про що ти думаєш? Тому що ми завжди фокусуємось на чомусь конкретному.
Ти знаєш, от перший раз я дуже сильно захотів заплакати. Іди ко мне,
Іди сюди, іди сюди,
Іди, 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 іди,
іди ко мне,
іди до нас.
іди, іди, іди.
ко мне, ко мне,
Бармік.
Ні-ні-ні.
ко мне.
Віка, дай тикву Бармалею.
Иди сюда, ко мне.
Бармік просто реагує на світло, на операторів, на все.
Масі, а можна дати, можна дати, да?
Да, звісно, можна.
Да? Вік, дай, будь ласка, тикву Бармалею, тільки з дозволу.
Він захищає, він
Він просто охороняє, да.
Або з рук твоїх, да,
захищає.
Та можна так кидати.
краще, ніж? Можна так, да. Вік, можеш давати.
В перший раз я дуже сильно захотів розплакатись, коли мені друг привіз в палату навушники. І я послухав перший раз пісню, яку ми зазвичай слухали з хлопцями, коли ми їхали на бойові.
Ага.
Угу.
Оцей стан всесильності, знаєте, стан того, що ви праві на цій
Ага,
Угу.
війні, вони дарували таке відчуття безсмертя.
ага. Ага.
Ти це не поводив як ідіот. Ні, мається на увазі, що просто ти був впевнений, що всі повернуться живі, здорові. І оцей за цим станом я дуже сильно сумую зараз, бо я відчуваю, що в мене менше сил стало. Але я думаю, що це час реабілітації, і я, можливо, повернусь. Але от тоді за цим станом я дуже сумую, бо мій друг, який теж підірвався, він зараз в дуже важкому стані, він не говорить, майже не рухається. Хоча він такий сильний, великий, знаєте, так контрастно було, дуже болюче.
Зараз пауза маленька, буквально.
Да, я...
Ми не можемо навіть на секунду припинити спілкуватися, тому що все цікаво тут.
Масі Найєм. Так, і можна я трошки спочатку почну?
Давай.
Масі Найєм, успішний адвокат дуже. І за великим рахунком ти міг знайти собі дуже ефективне місце тут. Тут, я кажу, не на фронті.
Угу.
Чому ти цього не зробив?
Слухай, ну, в першу чергу, звісно, мені було спокійніше піти на війну, тому що, ти знаєш, як я в своїй роботі часто апелюю до довіри суспільства, тому що в нас є несильні інституції, тому я кажу суспільству, а давайте подивимось разом на це. І я розумію, що суспільство в мене так чи інакше спитає, а що ти дав суспільству?
Ага.
Коли була потрібний захист, де ти був? І мені було зрозуміло, що моє місце тільки там, тим паче, що я оперативний резерв. Немає ніякої підстави не бути там. Єдине, що, звісно, треба розуміти, що там треба бути ефективним. Якщо ти можеш бути ефективним, ти зобов'язаний бути там.
Що це означає бути ефективним там?
Ви знаєте, це бути там повноцінно. Коли в тебе вдома залишилась дитина, дружина, негодовані, ти не будеш повноцінно там. Ти все рівно будеш нервувати, переживати, ти будеш на півжиття. Але коли ти там, ти сфокусований, ти розумієш свої задачі, усвідомити насправді, навіщо ти там, дуже важливо, тому що це допомагає і повернутися. Бо як тільки ти не знаєш, навіщо ти там, ти завжди, завжди будеш розчарований.
Угу. Ну, знаєш, зараз, мабуть, якась така, ну, от на час там операції, реабілітації, якась, мабуть, також місія є, певна, у вас, тому що, ну, от після, ми пам'ятаємо всі ці світлини перші, які з'явилися тоді на Фейсбуці про поранення, потім реабілітація, да, довгий час, і от світлини перші, коли виходили з пов'язкою на оці, зараз без пов'язки.
Так.
І передивляючись всі інтерв'ю, які ви давали, я, наприклад, розумію, да, але ви для багатьох будете рольовою моделлю, тому що багато людей повернуться з війни з травмами, без кінцівок, з якимись пораненнями. От я хочу, щоб ви людям пояснили, як сприймати, як себе поводити, да, і що важливо, щоб ми всі були на рівних. Тому що такого буде багато, реально багато.
Ну, це ви дуже добре сказали про бути на рівних. Ви знаєте, це той момент, коли я вийшов перший раз, побачив себе в дзеркалі, я дуже злякався насправді. Виглядало дуже погано насправді. Тут було ще бетадіном замазано.
Угу.
Але я думаю, що дуже допомогло те, що моя сестра була потім у психолога і казала мені, що в нього була порада, що не роби щось йому, дай йому щось попросити тебе. Чому? Тому що коли ми намагаємось весь час допомогти, ми робимо їх інвалідами,
Угу.
Ага.
але ми нормальні. І от створити такий запит в суспільстві, що це нормально, це дуже важливо. І мені це зараз допомагає. Ви знаєте, перші дні я боявся зняти пов'язку, і тільки дві людини в моєму житті поки що просили не знімати. Це маленька дівчинка і одна добра людина з Генеральної прокуратури.
Така підводка до Генеральної прокуратури.
Да, просто людина попросила. Ну, просто, ну, людина сказала: "Масі, я тебе дуже прошу, просто не знімай, я тебе дуже прошу". Я кажу: "Окей, я не знімаю".
А як до цього ти ставишся?
Нормально.
Нормально, да?
Я просто дуже сильно розумію, чому у людей так. Я згадую, який я був, коли я дивився на таких
Ага.
Угу.
людей. І я розумію, чому так. Але важливо також і людям зрозуміти, що це нормальність. І цих бар'єрів не має бути. Тобто це бар'єри умовні бар'єри.
Ага.
От ми зараз з вами можемо говорити будь-що про моє око,
Угу.
Ага.
ми можемо сміятись, назвати мене піратом, і це нормально для мене. Але для того, щоб я був таким, навколо мене таке суспільство.
Ага. Чекай, але ти прийшов до цієї точки все одно. Ти зараз у цій точці. Сестра була у психолога, ти у психолога досі, я так розумію, правильно?
Так, так.
Скільки пройшло часу, сил, чогось ще до того, як ти прийшов у цю точку і кажеш, що можеш сміятися над ситуацією, над собою?
Да, бо приймати себе новим.
Скажімо, ну, сміятися я почав з перший ж день. Мені навіть друзі привезли кульки з Веселим Роджером. Подарували. Але, ви знаєте, десь місяця два-три мені прийшлось усвідомлювати, що сталося. І найгірше, що реальне усвідомлення прийшло не під час цих 3 місяців, поки я був в лікарні, а коли прийшов додому. Тому що ти починаєш жити своє життя, ти
Угу.
Ага.
бачишся зі своїм собакою і таке інше.
Це він охороняє тебе так видно.
Да, він дивиться, щоб не рухалось.
Масі, ну от ви стали амбасадором Державно-приватного центру саме протезування. Я думаю, що це також не просто так. Зараз, от станом на зараз, в нашій країні потребують понад 5 тисяч українців протезування різних типів. А ви самі в процесі реабілітації. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви бачите, ви вже бачите зсередини цю систему, як вона працює, чого вистачає, чого не вистачає. Тому що, ну, багато хто їздить, якщо є можливість, да, оця медична евакуація на реабілітацію за кордон, якщо є. Але ми розуміємо, що в Україні треба це налагоджувати, тому що таких людей буде величезна кількість і не у всіх буде змога виїхати туди.
Так.
Розкажіть про це трішечки.
Ну, ви знаєте, найперше, дуже що мені зараз подобається в цій системі координат, ну, показником ефективності, що людину вилікували, може бути ситуація, при якій людина самостійно залишилась, може працювати. Тоді це і для держави добре, і взагалі.
Угу.
Але для того, щоб зробити її самостійною, це важливий показник ефективності. Для того дійсно потрібна правильна реабілітація, тобто мати ту всю технологію і лікування реабілітації. Реально виїжджати за кордон — це дуже складно. Багато сімей, я от буквально нещодавно говорив з котом з Маріуполя, теж він каже: "Слухай, я хочу побути з родиною". Коли ти виїжджаєш за кордон реабілітуватись, ти маєш родину з собою взяти або не взяти.
Угу. Угу.
Якщо ти не береш родину, а це підтримка.
Угу.
Це дуже важлива підтримка. І тому, якщо це буде в Україні, це буде ефективно. А другий момент, звісно, що, наприклад, такі складні поранення, як в мене там, або мого друга, Потребують реабілітації, коли тебе вчать ще наново говорити.
Угу.
Це неможливо з там, англомовними або німцями. Да? Це важливо, щоб це було саме в
Угу.
До речі.
Україні.
Ага.
Це саме наші лікарі, які вчать їх говорити наново російською, українською мовою. І, ну, власне, якщо це буде в Україні, це суттєво полегшить стан і психологічних бійців, вони швидше будуть відновлюватись. Ну і загалом для України це дуже важливо, тому що в нас тут шалений хаб, коли так багато поранених. І ми на них можемо, якщо не навчитись, то принаймні розвити цю сферу для цивільних в тому числі.
Ну і це логічно, коли маємо таку можливість, абсолютно.
Так, це логічно, да.
А ми всі маємо піти на коротку рекламу знову і повертаємось.
Тім ангел ада.
Фух, Масі Найєм, наш гість сьогодні. Бармі, якщо прийде, Бармалей.
Бармі, іди ко мне.
Оп, оп.
Та він вільно бігає собі по студії, грається. Я хочу
Слухайте, така абсолютно така світла розмова, знаєте, про життя і про майбутнє. Ми вже почали говорити про майбутнє, що робити далі, вже як що буде не молодший лейтенант Масі Найєм робити, а що адвокат Масі Найєм буде робити Україні після відбудови, після перемоги. І зараз у нас традиція є хвилина мовчання за київським часом. Можна я це скажу, да?
Так.
В телефоні ти показав, що у тебе кожного дня стоїть згадка про хвилину мовчання.
в календарі.
І логічно, що не ми підведемося зараз, а Масі всій країні зараз.
Я маю щось сказати.
Так.
Ви знаєте, що ми кожен день слідкуємо за тим, щоб було просування наших військ. Ви знаєте, ми маємо розуміти, що за кожною перемогою стоять конкретні люди. Ці люди обрали бажання захищати. Вони не йшли туди помирати, це точно. Тому що ми хочемо захистити свою свободу. Тому дуже важливо, щоб ми пам'ятали цих людей. Кожен хоча б одного когось зі своїх пам'ятав і згадував про цей день, коли його не стало.
Масі, ми завжди так робимо. Ми після хвилини мовчання завжди виходимо на гімн, такий світлий, Віра Кікелі його виконує, абсолютно світла така людина.
Да. Я перший раз бачу його. Да.
І хочеться жити після цього, йти на життя.
Да, бо він такий дуже такий, ну, радісний, особливо коли вони співають, що як роса на сонці, і вони так прям да,
<laughs> І сонце піднімається, та...
Козак-сісти, наші козак-сісти.
відчувається щось щастям таким. Да.
Ви знаєте, якщо можна, бо це дуже важливо, перед тим, як ми вас відпустимо, я хочу, щоб ви сказали, хто саме може звернутися за оцією допомогою з реабілітації.
Ви знаєте, звернутися в цей центр можуть і військові, і цивільні.
Угу.
Насправді зараз вже зверталися і є певна черга. Навіть ми зараз вже створили цю чергу, тому що кількість людей достатньо велика.
Угу.
Я думаю, що спроможності, дай Боже, будуть достатніми для того, щоб дати всім можливість і пройти реабілітацію, і відновити, якщо треба, кістки і так далі. І протезування.
І зараз, да, друга змога теж важлива.
Ну, це той внесок, який ви робите.
Зараз люди, які в різних психологічних станах, і ми говорили про ту точку, в якій ти зараз.
Так.
От якщо можна, звернись, будь ласка, конкретно до них. Тому що я знаю, що нас такі люди дивляться. Я знаю, що дивляться їхні родичі. Ми знаємо їх поіменно, декого. От, і ти тут, ти зараз тут, у цій точці йдеш на життя. Скажи їм, будь ласка, щось.
Ну, ви знаєте, банальні речі насправді. По-перше, психологічна допомога дуже потрібна. Вона просто полегшує життя, тому що вам з'являється ясність, відбувається, ну, вам пояснюють, що з вами відбувається. Ми в перший раз, можливо, були поранені. І це дуже складні процеси психологічні, тому це дуже важливо. А щодо рідних, я впевнений, що дуже потрібно багато витримки. Це час, коли людина повернулася назад, вона потребує десь місяця два-три, щоб вона усвідомила, що з нею відбувається. І це складний час. Я думаю, дуже велика подяка рідним, які поруч з пораненими, тому що це найголовніша підтримка, якої, можливо, комусь бракує. Тому, ну і наостанок, ви знаєте, треба займатися собою, слідкувати за тим, щоб ми зберігали надію на перемогу. Це дає дуже великі сили, і насправді це тільки оце саме мене дуже підтримує, тому що я розумію, що подалі буде ще більше втрат, але в тому є сенс, щоб забезпечити цю свободу для всієї нації на багато років вперед.
Масі, спасибі, це честь за нас, що ти прийшов до нас.
Вам дякую. Дякую.
Спасибі величезне.
Дякуємо, так, правда.
Дякую тобі.
Спасибі.
Дуже рада
Дякую.
І ми чекаємо тебе не тільки як людину, яка пережила і продовжує жити далі, а ми чекаємо тебе як адвоката.
познайомитися.
Ми чекаємо тебе людину, яка відновлює країну.
Дякую.
І завжди наша студія відкрита. Спасибі тобі.
Дякую.
Масі найєм і
Дякую.
Дякуємо дуже.
Бармалей. З гарбузом чи ні, Вік?
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.